Всім привіт, ви на каналі ZHEMYCH. Ось мій канал, можна на нього підписатися, поставити лайк, написати коменти і підписатися на телегу, там не фул копіпаста. Тут є відосики, перша ВЛК, крутий відосик потім по ботам інфа, по поводу ікон, які будуть скоро вже. Далі кар'єрка з Арсенал, яка буде йти весь рік, і тому перший драфт, виграв чи програв і так далі. Якби те шеф ні, коротше, кому цікаво, кому цікаво, заходьте дивитися. Перший наша промо, яка буде в п'ятницю, не перша, друга промо, яка буде в п'ятницю, це рейтинг рефреш. Що воно означає і чому я записую цей відос? Це буде, на мою думку, це буде саме шикарне промо, бо тому що тут або апається рейтинг, або уменьшається. Є такі картки, як, наприклад, Олісе, ми до нього потім ще доберемося, який отримав жахливі рейтинги, і він був максимально задоволений. Це те, що я для себе замітив, як то кажуть, але ми про це поговоримо. Почитавши трошки про це промо, набравшись інфи, я почув, що в сімнадцятих-вісімнадцятих роках фіфок було таке промо, і воно було кожен рік, а потім контора про нього забула. Тобто, якщо ти граєш хорошо, твій рейтинг росте, якщо ти граєш херово, рейтинг падає вниз. З одної сторони, це прикольно, з другої сторони, це, я так поняв, це тільки рейтинг цей росте, чи він остається потім в майбутньому. Тобто, наприклад, карточка получає е, ці апи статок, і вони остаються на, на майбутніх промах, незрозуміло. Але, тобто, деякі карточки получать хороший дроп. Приходимо до, ми до першого твіта, і тут того є Гаррі Кейн і саме Ньо. Гаррі Кейн має вісімдесят дев'ятий рейтинг, тут він має дев'яностий. В принципі, Гаррі Кейн заслужений на дев'яностий, в минулому році був дев'яностий, в цьому году контора забрала. Далі. Е, дали йому це, він буде Потмом, тут стат як в Потма, тільки сімдесят шість оцей. Як, на, на мою думку, того повинна бути швидкість вісімдесят три в Гаррі Кейна, вісімдесят два вісімдесят три, можливо, контора завезе. І тут питаються, хто, на вашу думку, заслуговує на підвищення рейтингу, цей, цей пацанчик і так далі. Тобто, ви ж розумієте, що ці всі твічани, це ж, як то кажуть, грубо говоря, ті, хто кому контора зливає гру. І це максимально прикольно. Що тут чел пише? Кейн, Гнабрі, Олісе, Діас, Павлович, Лаймер, Упамекано і Боє. По поводу Олісе сам більше довольний. В Діаса вісімдесят п'ятий рейтинг, можливо, вісімдесят шостий якийсь, да? Лаймер там вісімдесят два має, Упамекано вісімдесят п'ять. Тоже, на мою думку, таке. Тут багато різних карток. Тоналі вісімдесят шість ось пишуть. Бон вісімдесят п'ять повинен бути. Тут в основному, бачите, Олісе пишуть. Тобто люди, ну, по факту, це на ділі це прикольне промо, яке освіжить нашу, нашу гру. Перед цим було промо яке? Корнерстоунс, чисто проходне промо, таке дефолтна контора якраз тако, без напряга туди вкинула. Кого вона вкинула? Самого жорсткого це, мабуть, Піналдича, Роналдича і Піну, тому що вона зараз на хайпі. А так якби не хайп, то вона була б не цікава нікому. І, мабуть, з Ліверпуля цього типа Цапніка, який прийшов з Байера. Забув фамілію, ну ви зрозуміли. Як на мене, йому треба дати даунгрейд, але він був у минулому промо, значить в цьому промо він не буде, і це максимально печально. Переходимо далі до FUT Trading Romania, і що вони показують? Ось що нам показують картиночку, пацани. Олісе, далі Арда Гюлер і Дані Ольма.
І тут хороший дроп, але з швидкістю Олісе вісімдесят два я максимально не згоден. Тобто, плюс чотири, ну, звісно, з одної сторони, типа, контора ж не хоче переапати, да? Тому що тут статки далі вже впорядочні. І все-таки, рік, коли та карточка вісімдесят шостого рейтингу, а у тебе швидкість сімдесят вісім, це ж куди це годиться? Це чисто фода, фодер в S B C, правильно? Правильно, і тому вісімдесят два, як на мене, тут яких хоча б вісімдесят п'ять би дали б, і тут того не сильно ап, але б дали б їм якусь швидкість вісімдесят п'ять. Тут дали б трошки менше, тут трошки менше, і тут трошки менше, і була б пушечка. Далі Арда Гюлєр, хороший ап, карточка просто розкривається і стає максимально грабельною, і Дані Ольмо, тут все печально. А, тут downgrade, я не замітив, вибачаюсь. Тут downgrade. Дані Ольмо проводить такий собі початок сезону, і є downgrade. Як на мене, це прикольно. Мені хотілося, щоб це промо було ем, хоча б два рази на рік. І це було б максимально прикольно. <laughs> Прикиньте, зловить Дані Ольмо, блін, який гірше, ніж золота картка. Ха! Це такий рофл від контори. Ну, а що, ні? <laughs> Ви подивіться, вісімдесят п'ятий рейтинг статки і вісімдесят третій. Прикиньте, ти ловиш проміка, там, а там така картонка. Ха! Ні, ну це типа прикольно з однієї сторони, а з другої сторони буде максимально больно. Далі переходимо до інших твітів, і тут того є голосування, E A Sports. Понимаєте, ці голосування було давно-давним. І тут того говориться, хто E A Sports проводить опитування щодо того, який гравець Баварії заслуговує на підвищення в F C двадцять шість. Гаррі Кейн, Олісе, Луїс Діас і Гнабрі. І тут Олісе, ну, в принципі, ми тільки що цю карточку бачили, я згоден. Тобто, контора, просто на це вся увагу ніхто не звертав, да? А зараз контора вже дала певні зливи. Звісно, сл- зливів таких ще немає. Хто там буде, теж непонятно. Ну, Олісе це сто відсотків буде, вже були там, був, був злив по поводу Олісе. Хто там далі буде, ні. Знаємо ми, цю- ми зна- не знаємо. На сьогодні вівторок, я думаю, вже ближче до вечора, завтра середа вже трошки щось буде. І тут чел, дивіться, парні, <laughs> челік порофлив. <laughs> Конате у- задефать. Далі Кіков. <laughs> дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять. Це, звісно, топ. Клаудія Піна стала іконою. Далі, Айо Зепер став імбою, бо тому що він really в багатьох командах грає. Тобто в основному їхній форвард і курве, power curve — це те, що рейтинг типа не буде апатися, але рейтинг апається. Швидкість десять, але статки всі, ну ви поняли цей рофл. Типа він наче й не апається, і здорово не апається. Гімахус порофлив. Ха. Ну це прикольно. Це прикольно. Така була інфа, її було небагато, але щось є. Максимально прикольна промо. Максимально така прикольна новина. Деякі карточки, звісно, розкриються, і ми будемо мати жорсткі картки, а деяких, як, як за цим тим самим, де він. З Дані Ольмо ти, блін, ловиш проміка, а він просто фуфло. Ну, ви подивіться на цього Гюлера. Ну просто пушка. Все є. Все є. Далі, парні, е, два тижні було Cornerstones, зараз буде, не знаю, тиждень чи два, це буде рейтинг Reload, тобто буде ап або, або цей пониження.
І в минулих роках вже виходило промо Л Ч, Л Е, Л К. Чому контора в цьому році не виводить його? Все дуже, лу- все дуже, як то кажуть, логічно. По поводу цього Power Curve, це типа, щоб рейтинг не йшов швидко вверх. І що зробила контора? Вона це промо добавить пізніше. Тобто, коли рейтинги вже трошки виростуть, щоб коли буде ап, то він не був сильно великим. Чому? Бо тому що якщо зараз випускати це промо, як було в минулих роках, особливо в F C двадцять чотири, хто пам'ятає ЛЧ на Лука Модрича, Лука Модрич получив ап уже в жовтні. Там ще була стара система Л Ч, і Реал просто всіх розірвав, і Лука Модрич вже був карточкою, яка була е, як січнева, тобто плюс-мінус тоті, понімаєте? В жовтні, в кінці жовтня, на початок листопада картка як вже тоті. Це в F C двадцять чотири було. В F C двадцять п'ять було трошки не так, але все одно було чересчур жорстко апались деякі картки, і тому контора та промо буде на пізніше. Я так поняв, і воно не так сильно буде розвиватися. Контора старається, але наскільки вона старається, поки місь, як то кажуть, п'ятдесят на п'ятдесят. Ну це, звісно, рофельний есей, це, це потужно. І так, з вами був ZHEMYCH, така була новина, не знаю, вам сподобалось чи не сподобалось, пишіть в коментарях. До зустрічі. Добавлю ще до себе, що очікуємо якимось самих таких низьких карточок, але вони стануть максимально крутими, тому я думаю, це промо, яке буде дуже і дуже сильно радувати нас, е, лю- людей, яким мало падає промків, тому я думаю, це промо буде проривним в плані того, що в плані дропа. Тому що маленький рейтинг стане великим, а великий рейтинг стане маленьким. І тому я думаю, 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 дропчик буде максимально нас радувати. Але це контора, фіг і знає, як воно буде. Тепер точно, па-па.